Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Простіть нас, чесниці, браті, Бог не Христа.
Що можна сказати в такий день, коли сьогодні така тривога по всій Україні і
Визнаю, що ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов вічний спасіння найкраще. Що віриш, що причастя тіло чесне кров Твою, отже, молись за Христу провину мою. Чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомим, несвідомим.
стільки ми маємо випробувань.
І сподобне слово причаститися, причаститися тому Господи, на стіна вічних віків.
Перш за все, ми повинні зрозуміти, що Христос сказав: по вірі вашій дається вам.
Помини мене, Господи, царство Твоє, очікування Господи, причастя, пречистої крові Господи, на стіна вічних віків.
Тому маємо дуже вірити і дуже молитись. Дуже вірити і дуже молитись.
Христос, приступай до безсмертного Отця, великого святого Спаса нашого Христа, причастки Господи, Бога,
У нас іншого немає. Якщо ми надіємося на якусь зброю, то ми дуже помиляємось. Ми маємо надіятись на Божу милість і Божу присутність, Божу зброю, яка захистить нас, захистить наші родини і захистить нашу Україну і наших українських воїнів. Молитва, віра
Пречистий Господи, Бога, Спаса нашого священного, Протоієрея Володимира Кошельків і
і праця, праця на перемогу.
Христос Спаса. Святе пречистий Господи, Бога, Спаса нашого Протоієрея Валерія
Пам'ятайте, краплинка, наша краплинка – це є велика річка, це є велике море.
Христос.
І допомога складається з наших з вами краплинок.
Священного протодіакона Василія Кошельків Святе пречистий Господи, Бога, Спаса нашого святе священного протодіакона Володимира Кошельків і життя вічне.
Бог говорить з людиною не словами, а обставинами життя.
Святе чесної пречистої Господи, Бога, Спаса нашого священного протоієрея Володимира Кошельків і життя вічне.
Іноді Він кладе перед нами світлий день, щоб ми дякували Йому.
Спаса нашого Христа священного і життя вічне.
А іноді темну ніч, щоб ми навчилися довіряти Йому.
Святе пречистий Господа Бога Спаса нашого Христа священного
Часом дарує зустріч, яка гріє серце, часом розлуку, яка вчить цінувати людину.
протодіакона Василія Кошельків Спаса нашого Христа священного протодіакона Володимира
Через хворобу Господь може нагадати про крихкість нашого тіла. Ми думаємо, що ми, як колись «Титанік», пам'ятаєте, цей фільм є, що він непотопляємий, а його не стало. Через хворобу Господь може нагадати нам про крихкість тіла, а через несподівану допомогу від ближнього про велику силу любові.
Ми часто шукаємо голос Божий у гучних словах, шукаємо в відчуттях, щось таке надзвичайне, у дивовижних знаменнях, і ми шукаємо знамення. Але найчастіше Господь говорить у маленьких дрібницях до нас, у погляді дитини, у теплій руці, у вітрі, що торкає обличчя, у дверях, які перед нами закрилися, а інші відкрилися. Головне – мати чуйне серце і смиренне серце, бо тільки так можна почути Його мову, мову Його промислу. І тоді навіть найтяжчі обставини стануть зрозумілими, бо ми побачимо в них не випадок, а Божу руку, Божу руку, яка веде нас до спасіння.
Як їй треба було стукнути, аби її вгнути, скажіть? Як їй треба було стукнути, аби її загнути?
Люди хай говорять, що хочуть, хай дивляться косо чи судять. Ти йди прямою дорогою, знаючи, що твій суддя один Господь. І Він бачить найпотаємніше твоєї душі. Кожен повинен жити просто. І коли живеш просто, без хитрощів і обману, то душа твоя стає легкою, і молитва твоя піднімається тоді до неба, як чистий аромат. А коли живеш по совісті, то навіть у важких випробуваннях маєш силу вистояти, бо завжди з тобою буде Бог. Не бійся людських пересудів, бійся зрадити власне серце, бійся зрадити, відступити істині, відступити правді, відступити від Бога. Тільки тоді твоє життя буде мати справжній сенс і велику цінність перед Богом. Молімося, молімося просто до Бога. Направ мене, Господи, куди потрібно. Бо куди не потрібно, я сам влізу. І так дуже часто є в нашому житті. Нам здається, що має бути щось таке велике надзвичайне. Так, велике надзвичайне – це наші всі дрібниці, які складають наше духовне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нагадую вам, що сьогодні, так як я казав на початку, йде велика боротьба. У нас багато є військових поранених в лікарнях. Тому якщо у вас є така можливість, бажання послужити нашим військовим, не треба нічого надзвичайне, просто вислухати, порадити, підтримати, прибрати. Запишіться у свічниці або в бібліотеці, що ви маєте таку можливість, ви хочете. Бо Христос сказав так: по справам їхнім ви побачите, хто вони, не по словам їхнім, а по справам їхнім. І якщо ми не маємо справ, значить ми не є Христові. Амінь. Слава Ісусу Христу!